З чого відео почати?
Всім привіт!
О! Всім привіт! Які асоціації у нас викликає слово медицина? Лікар, лікарня, таблетки, уколи, хвороба. Чому саме вони? Тому що саме ці речі були фундаментальними в пострадянській моделі медицини. Все інше було другорядним. Ментальне здоров'я, профілактика і реабілітація. Професія психолога та психотерапевта щодня стає все більш популярною, і сімейні лікарі, як координатори з ментального здоров'я, отримали чудовий інструмент у вигляді mhGAP. Невеликими кроками ми перебудовуємо нашу первинну ланку медицини на профілактичний напрям. А що ж з реабілітацією? Тому що для багатьох лікарів наших цей напрямок абсолютно новизна. Однак його важливість в умовах повномасштабної війни важко переоцінити. А ще у багатьох з нас уявлення про цей напрям медицини застарівші. Тому давайте найближчі кілька хвилин поспілкуємось про те, який стан справ в Україні з реабілітацією і як вона має розвиватися. Отже, реабілітація – це комплекс втручань, призначених для оптимізації функціонування та обмеження життєдіяльності осіб із розладами здоров'я у взаємодії з їх оточуючим середовищем. Темно, правда? А я це визначення 3 дня вчив. Є ще визначення, правда, з закону, але його не те, що вивчити, я його зрозуміти до кінця не можу. Давайте скажемо простіше. Це комплекс заходів, спрямованих на відновлення функцій, втрачених частково або повністю внаслідок хвороб, травм чи старіння. Тобто, якщо задача профілактики не допустити втрату цих функцій внаслідок хвороби, задача лікування прибрати фактор, який спричинює зниження функціонування, то задача реабілітації повернути ці функції. Доктор, а я зможу після операції іграти на скрипці? Конечно, батенька. Класно, а до операції не умів. Звичайно, абсолютною, тобто 100% метою реабілітації має бути повернення на той самий рівень функціонування, що був до захворювання. Якщо ми говоримо про людину працездатного віку, то це повернення на роботу. Якщо ми говоримо про футболіста, то це повернення на футбольне поле. Мета реабілітації визначається спільно з пацієнтом, і вона не завжди буває такою амбітною. Наприклад, це може бути відновлення ходи, відновлення мовлення, відновлення навичок самообслуговування. Ця мета індивідуальна і залежить від ряду чинників, таких як важкість захворювання, бажання пацієнта та його родичів працювати, відповідно матеріального забезпечення і так далі. Для більшості з нас поняття реабілітації зводиться до поради пацієнту після інсульту стискати в руці експандер або скручувати дулю по телевізору улюбленому політику. Ще гірше, коли це поняття обмежується виключно апаратним лікуванням. Тому давайте з вами поговоримо, хто такі спеціалісти з реабілітації, і ближче розглянемо кожного з них.
Першою фігурою в реабілітації, після пацієнта, звісно ж, є лікар з фізичної та реабілітаційної медицини. Саме він очолює команду, координує її дії і спільно з командою та пацієнтом визначає мету реабілітації та її план. Основною його задачею є медичний супровід процесу реабілітації. Далі йде фізичний терапевт. Що у нас виникає в свідомості після фрази «фізична терапія»? Звичайно, це старенький кабінет з допотопним обладнанням, кушеточками, відгородженими один від одного блакитними занавісочками. Все це правильно називати апаратним лікуванням, однак не фізичною реабілітацією. Фізичний терапевт сьогодні – це спеціаліст, не медик, однак який знається на анатомії та фізіології людського тіла, і його задача максимально відновити його функціонування через фізичні вправи. Він оцінює стан вашого тіла і індивідуально розробляє комплекс вправ, які ви будете робити разом з ним або під його наглядом. Кабінет такого спеціаліста радше нагадує тренажерний зал, ніж традиційну палату в лікарні. І також фізичні терапевти можуть мати помічників, які так і називаються асистенти фізичного терапевта.
Ох, мой молодець. Я тебе пересадив, бо ж тут високо, ти ж розумієш.
Коллега, зачем эти сложности? Можно ж просто присоединить электроды к пациенту и пить себе кофе. І маленька ремарочка. Правильно казати саме фізичний терапевт. Визначення фізіотерапевт є невірним. Ще один спеціаліст, основна задача якого – відновити ті навички, які потрібні нам для функціонування в соціумі. Тобто, по причині, наприклад, захворювання, певні навики, які ми використовували в побуті чи на роботі, ми втратили. І задача цього спеціаліста – якби навчити нас їх заново. Наприклад, при такому захворюванні, як інсульт, пацієнта заново вчать ходити, їсти, одягатися, часто використовуючи при цьому елементи гри. Прикладом цього напрямку реабілітації може слугувати відділення Івано-Франківської обласної клінічної лікарні, де знаходиться отака кухонна стінка, де під наглядом ерготерапевта пацієнт вчиться заново готувати їжу і обслуговувати себе на кухні. І як попередній спеціаліст, ерготерапевт також може мати асистентів. Новий для нас спеціаліст. Так, ми чули про логопеда. Це той спеціаліст, який займається постановкою розмовної мови у дітей. Тому так і називається логос – слово, педіо – дитина. Терапевт мови та мовлення – поняття значно ширше, і спектр його обов'язків дещо більший.
Це не лише відновлення мовлення, це і проблеми з ковтанням, проблеми з сприйняттям мови слухом, проблеми з заїканням. Також, якщо проблему з мовленням вирішити неможливо, він допомагає впровадити в побут пацієнта асистативні методи, такі як вокалізатори, планшети і так далі. Наступним у нас іде спеціаліст ментального здоров'я. Про важливість психологічної підтримки при реабілітації можна говорити безкінечно. Скажу лише, що 50% пацієнтів, що перенесли інсульт, мають супутню депресію. Тому такий спеціаліст в команді з реабілітації must have. Це вже четвертий терапевт у нашій команді. Цікавий факт, якщо ви десь скажете за кордоном термін терапевт, радше подумають про цих чотирьох спеціалістів, ніж про жлоба з первинки, який набрав 2000 декларацій, тепер йому впадло подивитися пацієнту в вухо, бо він терапевт. Ще один цікавий спеціаліст. Він займається вимірюванням, проєктуванням, створенням та встановленням протезів та ортезів. І якщо значення слова протез зрозуміле для всіх, це те, що заміняє нам втрачену частину тіла чи кінцівку, то значення слова ортез знають не всі. Ортези нам потрібні, щоб зафіксувати або обмежити певну частину тіла або кінцівку під час процесу реабілітації, щоб уникнути травмування додаткового. Типовими прикладами ортезів є корсети або шини. Це невичерпний перелік спеціалістів з реабілітації, і за потреби можуть залучатися інші фахівці. Дізнатись більше про спеціалістів, залучених в процес реабілітації, ви зможете на фейсбук-сторінці проєкту «Реабілітація травм війни». Посилання залишу в описі під відео. На жаль, існує міф, що реабілітацію ми маємо починати десь на третьому-четвертому тижню від початку захворювання. Тобто ми спочатку полікуємо, а вже потім все інше. Насправді це велика помилка. Навпаки, чим далі ми будемо відтерміновувати реабілітацію, тим менш успішною вона буде. Найкраще її починати одразу після стабілізації стану хворого. Щоб більш було зрозуміло, це десь приблизно 48-72 години. Тобто, ще раз, чим раніше ми почали реабілітацію, тим більше шансів на її успіх. Їх насправді не так багато. Перераховувати їх не будемо, з ними можна ознайомитись в оцьому наказі номер 915. Цей нормативний документ, закон, зміни до посадових інструкцій та інші нормативні документи ми всі лишимо в описі під відео, і з ними ви зможете ознайомитись у вільний час.
Звичайно, якщо в лікарні вибудовано правильна робота, то такий пацієнт буде одразу оглянутий фахівцем з реабілітації. Але ми живемо в Україні, напрямок реабілітації настільки розвивається, особливо доказової реабілітації, тому пропонуємо вам такий інструмент в роботу. Це дашборд Національної служби здоров'я України, укладені договори за програмою медичних гарантій. В них ви вибираєте напрямок реабілітація і ваш регіон. Отримуємо отаку карту, де бачимо, де у вашій області є відділення реабілітації, а також заклади, що надають амбулаторну допомогу з реабілітації. Нагадуємо вам, що якщо заклад уклав договір з Національною службою здоров'я України за даними пакетами, то вся реабілітаційна допомога в ньому надається безоплатно, тобто за вас уже заплатила держава. І на цей дашборд також посилання буде в описі. Окрім того, реабілітаційну допомогу можна отримати також в приватних закладах, звичайно, за власний кошт. Та як зрозуміти, що те, за що ви заплатили, дійсно є доказовою реабілітацією, і це вкладення ваших фінансів дійсно виправдається? Щоб не влазити в безкінечні суперечки про наш радянський спадок апаратної медицини, УВЧ, електрофорез, амбіпульс, тубус кварц. Просто для розуміння ситуації. Доказовою реабілітацією є все те, де максимально залучений пацієнт, де він щось робить, докладає зусиль, має мотивацію.
Став лайк, якщо також вважаєш, що ми забули, як треба качати прес.
Робота в тренажерному залі – це доказова реабілітація. Виконання вправ руками – це також доказова реабілітація. Я не ідеаліст і розумію, що станом на сьогодні на 100% ми не готові відмовитись від апаратного лікування. Помітьте, я не кажу апаратна реабілітація. Воно може мати місце, але як допоміжний метод, але далеко не основний. Как насчет игловкалываний, коллега? Уйди, ти не справжній. Надзвичайно чудово їздити в санаторій Прикарпаття і сьорбати там водичку. Класно поїхати на курорт, замастити себе багнюкою і розповідати, яка в тебе після цього ніжна шкіра. Дуже приколдесно відкисати в чанах в Закарпатті. Але все це називається словом спа. І так як тут наш пацієнт також нічого не робить, це також не є доказовою реабілітацією. Тому, обираючи клініку для реабілітації для себе чи своїх родичів, обирайте саме ту, де пацієнту допомагають працювати над собою, а не роблять все за нього. Реабілітація – це напрямок, який тільки-тільки розвивається в Україні. Однак він надзвичайно перспективний і в умовах повномасштабної війни вкрай-вкрай важливий. Саме тому важливо, щоб наші пацієнти знали, що таке доказова реабілітація, хто її проводить і де її можна отримати. А на цьому все. Всім більше доказової медицини, щасливого Різдва Папа. А, забув. Підписуйтесь на канал, ліпіть вподобайку, пишіть коментарі. І так як нас Марсель сьогодні було полювання на борідку, зараз дуже-дуже буде багато бекстейджу.
Коли ти в Закарпатті відкисаєш в теплому чані. Це все надзвичайно <laughs> чудово. Ну, я не
<laughs>
Сати в термальних водах Закарпаття.
У мене вкрали борідку.
Не гризи мою бороду.
І монтуємо. Марсель, ми тобі корм купляємо по
Фу, противний. Противний ти, противний. Не гризи гірлянди, не гризи бороду, ляж спати. Те метаболізм влаштований так, щоб ти вдень спав, Марс. Капець. Марсель! <laughs>
Ти висоти боїшся, я знаю.
Ти в санаторій, мастити свою шкіру багнюкою, розповідати всім, яка в тебе після цього ніжна шкіра, і оре Марсі не дає цей дубль записати вже Бог знає якої спроби. Вона тобі треба, та борода, Марс. Хоч я тобі таку саму зроблю, відстань від неї. Так, їдемо далі. Це моя борода, моя. Це моя борода. Моя борода. Ось моя, бачив? Моя борода, і що ти тепер зробиш? Все?
Марс, це моя борода, моя. Борода моя, не твоя. Моя. Не гризи мою бороду. Конечно, <laughs> Ай, ёб твою.
А? Бред Піт внутрі.
А у вас був коли-небудь кіт, який не зміг вистрибнути на підвіконня, з нього всі ржали?
Отак, сядь, жопу. Сісти маєш, ти оце гузницю вниз, морду вверх. Оце називається сидь. Марс, я розумію, ти впав з підвіконня, тепер тобі висота в метр це взагалі.
Він на тебе, напевно, всіх ображений. Дивіться, як він маше хвостом. Кіт, який боїться висоти.